Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчатка. Рада вас усіх вітати. Хочу вам казочку про вишиванку показати. Жила була собі бабуся Марійка, і була в них онучка Оленка, гарна, талановита та веселенька. Бабусю, відпустіть мене до весняного лісу, разом з подружками погуляти, весняних квітів назбирати. Іди, іди, Оленко, та дивися, у лісі не загубися. Іди, Оленко, от тримай вишиванку, одягай. Вишиванка оберіг захищає тебе від лих. Ось ромашка, щоб завжди ти була здорова. Ось маківка на вроду, ось волошка на щастя, а це калина, щоб вся родина була здорова та щаслива. Дякую, бабусю, дякую тобі. Побігла Оленка з подружками до весняного лісу.
Гарно ти співаєш, Оленко, як соловейко, і вбралася ти так красиво. Що це?
Це чарівна вишиванка, яку мені бабуся подарувала, щоб захищала вона мене від усіляких бід. Подивись, як багато квіточок.
У мене захищають мої крильця. Коли бачу небезпеку, то просто взлітаю вверх і вниз далеко за дерева.
Гарні в тебе крильця, помічники та охоронці. Ось пригощайся зернятком.
Ой, дякую.
Діти, яка добра Оленка. Вона нагодувала пташечку. Пішла Оленка далі, присіла біля кущика, аж бачить, голочок багато. Хто це, дітки? Ану, прислухаємося.
Добрий день, Оленочко. Уф, уф, яка ти гарна! Знову завітала до нашого лісу. Весна прийшла, і в мене з'явилося багато-багато їжачків. Вони ще маленькі і дуже люблять поспати. Ось вони зараз сплять, тільки голочки стирчать. Та що ж ти так гарно вбралася, Оленко?
Їжачку, день вишиванки скоро, тож одягаю вишиванку. Вона мій оберіг.
Уф, а я не можу одягнути вишиванку, бо в мене, от поглянь, суцільні голочки, колючки, але вони мені дуже допомагають в лісі, від лисиці захищають.
Хм, хм, цікаво, цікаво. Тож вони теж чарівні, як моя вишиванка.
Так, як лисичку побачу, відразу звертаюся в калачик. Вона підійде, носа подряпає та йде з Богом.
А в мене теж є оберіг. Це моя вишиванка. Мені бабуся її вишивала та подарувала. Подивись, бачиш ромашку? Вона від хвороб захищає.
О, гарна в тебе вишиванка, чарівниця бабуся Маруся твоя, справжня трудівниця.
Дякую тобі, їжачок, хитрячок. Візьми, будь ласка, грибочка для своїх маленьких діточок.
Дякую, Оленко, бувай.
Бувай! І пішла далі Оленка. Раптом Оленка почула, що хтось з нею вітається. О, так це зайченятко, сірий вухастий.
Добрий день, Оленка! Як я рада тебе бачити!
І я теж. Останній раз ми бачилися взимку, але я пам'ятаю, що шубка твоя була біленька, а тепер у тебе нова шубка, сіренька. Чому вона змінила колір?
Є така загадка в мене: влітку біленький, взимку сіренький. Пам'ятаєш? Моя шубка – це мій оберіг, щоб взимку мене лисичка в лісі не знайшла. Коли багато снігу, я ховаюся і стаю біленьким, як сніжок. Лисичка бігає і не бачить мене, а влітку снігу немає. Ось я стаю сіреньким, і лисичка знову не бачить мене.
Як цікаво, яка в тебе чудова шубка, а мене теж є оберіг. Бабуся подарувала. Це моя вишиванка. Вона завжди мене захистить від біди.
Красива та чарівна в тебе вишиванка. Мені дуже подобається. Одягнув би, але так мене лисичка знайде і з'їсть, тому мені потрібна моя шубка.
Тримай, зайчик, морквинку. Це тобі та твоїм зайченятам. Багато їх у тебе. Навесні багато народилося маленьких зайченят.
Так, вони зараз сплять у траві, маленькі і дуже гарненькі. Якщо побачиш людей, то перекажи їм, щоб не спалювали травичку. В мене там будиночок з маленькими моїми зайченятками.
Добре, добре, розкажу я бабусі, а також усім подружкам. Бувай! Пішла Оленка далі, але раптом небо потемніло, і одна сіра хмара, як зайшла, почався дощ. Ой, лишенько, де мої подружки? Ау! Стала Оленка блукати, подружок Марічку і Катрусю шукати, але темно в лісі, хмара сонечко закрила. Гукала Оленка подружок, гукала, але вони їй не відповідали. Почула, що хтось ворушиться, аж бачить вовк, злий біжить і щось винюхує. Перелякалась Оленка, вилізла на дерево, сидить. А вовк уже близько.
Ох, як я хочу їсти! Після дощу в лісі одні гриби, а мені ось хоч трошки м'ясця.
Затремтіла Оленка ще більше, аж тут летить пташечка.
Не бійся, Оленко, в тебе оберіг бабусин є, і він тобі допоможе. Вовчик побачить тебе у вишиванці і пригадає, як приходили до лісу мисливці в сорочках, і побіжить собі далі.
Щойно Оленка спустилася з дерева, квіти на її сорочці стали справжніми, високими, превисокими. Вовк бачить тільки чарівну квіточку галявину, яка постала серед лісу.
Що це таке? Ніколи не бачив галявини в цьому лісі.
Оленка піднялася, але квіти були великими, що вовк побачив тільки її очі. Тільки вовк хотів з'їсти Оленку. Як квіти стали ще більшими, не пустили вовка наступати.
Диво дивне, що ж це таке?
Вишиванка — оберіг, що вміє захищати.
Вишиванка? Зуби, кігті, ось мій оберіг, та шуба сіра, щоб можна було залишитись непомітним.
Вовк розвернувся і побіг собі. Оленка пішла далі. Ось помітила сірі вушка, що рухаються, то зайченятко був, якому вона морквинку передала.
Оленка, ти загубилася в весняному лісі? Не засмучуйся, ми тобі допоможемо. Біжи зі мною, поспішай, щоб до ночі встигнути повернутися додому. Ходімо.
Дякую. Пішла Оленка далі. Зайченя її до галявини з квітами довели, а тут їжачки.
Уф, уф, Оленка, ти загубилася? Біжимо додому, ми мов клубочки покотимось попереду і покажемо тобі дорогу до бабусі і дідуся.
Побігла Оленка за їжачками. Вони маленькі і пестренькі. Ось бачить Оленка будиночок бабусі і дідуся за річкою. Перейшла вона місточок та й побігла. А назад повернулася і побачила родину їжачків, які махають лапками. Дякую вам, їжачки-хитрячки. І побігла Оленка до хатинки бабусі з дідусем. Ой, її обіймають. Ой, прийшла. Ми так розпереживалися, прийшли до твоєї подружки і сказали, що ти загубилася в лісочку. Ми дуже злякалися. Уже все позаду, бабуся. Твоя чарівна вишиванка допомогла мені від вовка врятуватись, коли хотів мене з'їсти. А великі квіти стали справжніми і стали круг мене великою стіною. Вовк це побачив і втік. Бабуся радіє, дідусь радіє від краси вишиваної, аж серденько мріє. Вишиванку одягай, оберіг свій пам'ятай.
Вишиванка, все життя на полотні, Вишиванка, символ рідної землі, вишиванка, калиновий дивоцвіт, вишиванка, полонила цілий світ.